Вітаю вас на своєму каналі. Отримав зразок отакої от деталі. Це заглушка омивача в бампер автомобіля Audi Q сім дорестайл. Наскільки я знаю, дорестайл там з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий чи тринадцятий роки. От. Деталь була відсканована три D сканером та надрукована на три D принтері. Отак от все це виглядає. Рельєф відповідає оригіналу. Номер деталі напишу в описі під відео. І така деталь доступна для замовлення. Можу зробити в кількох різних кольорах. Це, ну, чорний, як ви бачите, білий, червоний є. Загалом під час замовлення уточняйте, які є кольори в наявності, відповідно, зможу виготовити різний колір. От, деталь загалом готова до встановлення. Єдине, що якщо потрібно, зможете покрасити, пофарбувати у відповідний вам колір. Якщо вам сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуйтесь на канал, мої реквізити в описі під відео для замовлення. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!